Мене звати Влада Бандурко, я ваша вчителька біології, а саме ботаніки. Наша неймовірна ботанічна подорож триває. Сьогодні розпочинаємо новий розділ ботаніки, що присвячений різноманітності рослин. Тож маємо чудову нагоду дізнатися про маленькі рослини розміром у кілька міліметрів та гігантів рослинного світу до ста метрів заввишки. Розпочати пропоную із занурення у лабіринти класифікації рослин. А також дізнаємося, що до складу натуральних желе, гадаю, серед вас є любителі солоденького, входять морські водорості. Отож вирушаймо. І спершу про класифікацію рослин. Узагалі, що таке класифікація і для чого вона потрібна? Частково ми розкривали це питання на попередніх заняттях. Класифікація – це впорядкування живих організмів за певним принципом. Потрібна вона, аби рослини можливо було розподілити на певні групи за певними ознаками. Уявіть собі лишень, що маєте безліч елементів конструктора, але не можете їх знайти для побудови якоїсь моделі, бо вони хаотично розкидані по всій кімнаті. Упевнена, що ви захотіли б навести лад для зручного користування. От і вчені біологи вирішили розподілити усі живі організми на групи за їхніми ознаками. Ще в античному світі людина використовувала рослини у своїх потребах. Тому прадідом класифікації рослин можна вважати практичний підхід. От харчові рослини, а оці лікарські, а з отруйними краще не жартувати. Це з наукової точки зору називається утилітарна класифікація. Згодом усе менше уваги приділяли практичному використанню рослин, а більше суто науковим аспектам, зокрема особливостям середовища існування рослин, будові та розмноженню. Найперше, що впадає в око, це будова самого організму та елементарно, з якої кількості клітин утворена рослина. За цією ознакою рослини можуть бути одноклітинні, як, наприклад, хлорела, і багатоклітинні, приміром ромашка лікарська чи тис ягідний. До речі, гадаю, ви пам'ятаєте, що хлорела, ця крихітка водорість, була першою рослиною, яка літала у космос. Інший підхід до класифікації – це умовний поділ на нижчі та вищі рослини. А здійснений він на основі диференціації рослинного організму на різноманітні тканини та органи. До нижчих рослин належать ті, тіла яких не диференційовані на тканини та органи, наприклад, водорості. Ну а вищі – це решта груп рослин, що мають поділ тіла на органи. З їхніми представниками ми будемо поступово знайомитися на уроках. Спосіб розмноження теж дуже важливий для класифікації рослин. Пригадаймо разом. Тут усі рослини поділяються на спорові та насінні. Водорості розмножуються спорами. Отут якраз вони не самотні. Компанію їм складають мохи, плауни, хвощі та папороті.
А королі рослинного світу, насінні рослини, становлять другу групу. Сюди потрапляють голонасінні, їх ще іноді називають хвойними, та покритонасінні або квіткові. Ще один підхід до класифікації за зовнішнім виглядом рослин. Вищі рослини поділяють на доволі прості три групи – дерева, кущі і трави. Цей принцип будується на ознаках: чи здерев'яніле стебло, які тривалість життя та висота рослини. Хоча якраз останній показник дуже відносний, бо і банан, і бамбук, які досягають висоти кількох метрів, все одно трави за особливостями будови. Трошки докладніше цей підхід класифікації розробив науковець Іван Григорович Серебряков. Він розподілив рослини на чотири групи: деревні рослини – дерева, кущі, кущики, напівдеревні рослини – напівкущі і напівкущики, наземні трав'янисті рослини – одно-, дво- і багаторічні, і водні трав'янисті рослини. Ще один підхід до класифікації за середовищем існування. Тут взагалі все просто і з багатьма варіаціями. Рослини можуть зростати у воді, ґрунті, на інших рослинах, на камінні тощо. А на екрані зараз гарний приклад рослин на інших рослинах. Їх називають епіфітами. До речі, це тропічна орхідея, а у тропіках таке явище трапляється досить часто. Що ж, вирушаємо тепер у подорож до чарівної країни дива розмаїття рослин. І перші, з ким ми познайомимося у цій подорожі, це представники нижчих рослин – водорості. Сьогодні мова про найбільш відомі та використовувані у побуті людини водорості, а зокрема зелені, бурі та червоні. Бурі водорості. Чули про морську капусту? А чи знаєте ви, що це зовсім не капуста, а водорість із групи бурих – ламінарія? На екрані ви бачите салат, який готують з цієї водорості. Загалом усі бурі водорості – це переважно морські глибоководні рослини. Жовто-коричневий колір якраз і обумовлює назву – бурі. Усі ці водорості багатоклітинні та досягають вражаючих розмірів. Ламінарія має вигляд стрічки у п'ять-сім метрів заввишки, прикріплена до субстрату ризоїдами. Лишень подивіться на це фото. Рослина утворює дійсно підводний ліс. Найбільша цінність цієї водорості полягає у тому, що вона є джерелом йоду. Її вживають у їжу і навіть вирощують на фермах. А на фото можна побачити процес заготівлі цього делікатесу. Трохи зголодніли? От саме й час поговорити про желейки. Важливу роль у їх приготуванні відіграють червоні водорості. Це переважно морські, багатоклітинні організми, можливо, найглибоководніші. Дійсно, переважно червоного кольору.
Найбільш характерними представниками є порфіра та пальмарія, які, до речі, теж їстівні. Якраз останню можна побачити на екрані. Але найголовнішим аспектом практичного застосування є добування із червоних водоростей речовини агар-агару. Він є замінником желатину для виготовлення желе, зефіру та інших смаколиків. Також агар-агар цінний як матеріал для мікробіологічних досліджень. На фото зображені колонії мікроорганізмів, вирощених у поживному середовищі із використанням агар-агару. Зелені водорості найчисленніші та найрізноманітніші. До того ж проживають у багатьох середовищах існування – солоні й прісні водойми, ґрунт, сніг і лід і навіть інші рослини. Існують як одноклітинні, наприклад, хлорела, так і багатоклітинні види – спірогіра чи ульва. Багатоклітинні своєю чергою можуть бути ниткоподібними – спірогіра і пластинчастими – ульва. Найвідоміші представники – хламідомонада, хлорела, хара, спірогіра, ульва, вольвокс. Варто сказати, що вони відіграють важливу роль у природі як харчовий ресурс, зокрема і для людей. Плюс в еволюційному плані вважається, що саме від зелених водоростей походять вищі рослини. До речі, зазначу, що особливим харчовим ресурсом є хлорела. Це стає так званим мейнстримом. З хлорели виробляють напої та різноманітні страви, які є дуже популярними. Тож пропоную вам дослідити, чи корисно людині вживати хлорелу і чи дійсно ця харчова добавка має супервластивості. А тепер пропоную на основі нитчастих зелених водоростей вивчити будову цих рослин. Розгляньмо, до прикладу, спірогіру. Спірально закручені, стрічкоподібні утвори – це хлоропласти. Центр клітини займає вакуоля та ядро на тяжах цитоплазми. Зараз демонструється малюнок цієї водорості та мікрофотографія, зроблена за допомогою мікроскопу. Ще більше нитчастих водоростей під мікроскопом ви можете побачити, якщо переглянете відео, посилання на які є у конспекті. Що ж, наша сьогоднішня подорож добігає кінця. Підсумуємо те, що сьогодні розглянули. Класифікація – це система впорядкування за певним принципом. За принципом складності будови тіла рослини поділяються на нижчі – водорості та вищі – решта рослин. За принципом розмноження рослини поділяються на спорові та насінні. Найвідоміші групи водоростей – бурі, червоні, зелені. Бурі водорості – представник ламінарія. Можна вживати в їжу, цінне джерело йоду. Червоні водорості – представники порфіра та пальмарія. Джерело агар-агару можна вживати в їжу. Зелені водорості – найбільша різноманітність форм – одноклітинні, багатоклітинні, нитчасті, пластинчасті. Є джерелом кисню, можна вживати в їжу. Аби вивчене сьогодні не забулося, перегляньте матеріали для самопідготовки. До наступних зустрічей!